Друзі, всіх вітаю, з вами Джон Бульдозер. Попрошу одразу підписатися на канал, поставити лайк, цим ви допомагаєте просуванню мого каналу. І ми починаємо. І сьогодні в мене AMX сорок. Чому AMX сорок? Тому що підписник мені написав, <laughs> якщо ти такий легкий на підйом, то давай AMX сорок. Ну добре, AMX сорок, так AMX сорок. Просто я вже читаю коментарі і бачу, один підписник пише AMX сорок, другий підписник вже пише ем три Лі, третій підписник пише яку Хедзера, ще якусь машинку. Я не знаю, вже е, дійде до того, що в мене будуть і артилерія першого, там другого, третього рівня. Я не знаю, будуть вибирати такі машини, на яких просто я буду страждати. І, і от справді я пограв, не знаю скільки боїв на AMX сорок, і це просто був шок для мене. Ну це трагедія. Я на ньому їздив, я не знаю, скільки це було боїв, <laughs> але просто ви їдете собі, ви нічого не встигаєте. Ви не встигаєте ні постріляти, ви не встигаєте, <laughs> якщо і встигаєте, то, я не знаю, вас просто вбивають. <laughs> Я не знаю, як це сказати. Ну, це смішно. Машинка, вона дуже пово-, вона дуже поволі їде. В неї один, один плюс такий. А, це, це бронювання. Бронювання у нас складає корпусу це сімдесят лоб, шістдесят п'ять борта і сорок корма. Башта у нас вісімдесят лоб, шістдесят борта і шістдесят корма. <laughs> Це все. Але я п-, <laughs> я подивився просто на максимальну швидкість. Вона складає п'ятдесят чотири кілометри на годину, але вперед і двадцять два назад. Але, але вона їх просто не їде. Я не знаю, як цим, як розробітни, як розробники це, це тут вписали, я, <laughs> мене просто в голові не вкладається. Але в обладнання я поставив турбіну, турбонагнітач третього класу, <laughs> і він показує мені максимальну швидкість п'ятдесят чотири вперед. <laughs> Також я поставив додаткові ґрунтозачепи третього класу, щоб щось вона там крутилася, щоб, як то кажуть, додати швидкість повороту шасі, а також додати до збереження <laughs> набраної швидкості. І, і також я дав додатково трофейну покращену оптику, щоб щось може бути посвітити. Але кажу, розкид тут страшний, нуль сорок вісім, час зведення два шістдесят два в мене, екіпаж в мене взагалі стоковий, він не стовідсотковий, в нього нема ніяких перків. Гармата в мене стоїть топова, гармата, до, до речі, в мене сімдесят п'ять міліметрів ес а тридцять два.
<coughs> Вибачте. Вона має такі характеристики. сімдесят чотири вона пробиває бронебійним, дев'яносто два голдовий кумис, тридцять вісім фугас. Середня шкода бронебійним і кумисом сто десять, і фугасом сто сімдесят п'ять. Заряджання шість і дві секунди, скорострільність дев'ять і сім, середня шкода на хвилину тисяча шістдесят п'ять, розкид, як ще раз кажу, нуль сорок шість, час зведення дві з половиною секунди. Ось і все. Це, ну, взагалі, я не знаю. Машинка, ну, і кути нахилу мінус сім. Я вам кажу, ви будете грати, я не знаю, вам треба або грати на першій лінії, щоб це був близький контакт, або, я не знаю, <laughs> або взагалі не грати. Ну, вона смішна, вона <laughs> просто, я кажу, я їздив, їздив, їздив. А, і до речі, я пробував ще їздити на гарматі сорок сім міліметрів ес а тридцять п'ять. Вона має заряджання гармати дві-три секунди, скорострільність двадцять шість пострілів на хвилину, середня шкода тисяча чотириста тридцять п'ять, час зведення одна сім секунд і розкид нуль сорок сім. Але е, чому ця гармата? Тому що вона скорострільна. Я одразу заряджав там голду, вона пробиває сімдесят дев'ять, але кажу, раз через раз, може з десяти пострілів вона три попаде, і це буде добре. Але потім я поставив топову гармату, ну і щось там, щось там поклацав. Але я кажу, я більше насвітив, ніж настріляв. І там буде бій, і ви це все побачите. Але кажу, машина, я не знаю. Просто це, напевно, було перевірка мене на міцність, на мої нерви. Ну, взагалі, ну, ну, як, я як їздив, я не знаю. Я, в мене, ну, я думав, підписник, ну, написав мені, ну, дав таку машину, я думаю, ну, що ж, що ж, йому, що ж потім йому написати? Ну, я не знаю. Але я поїздив, я ж кажу, я не знаю, скільки я боїв відкатав, не, небагато, може, з десять. Але, а як грати на цій машині? А грати ніяк, тільки мати надію, що ви попадете в топ з четвертими рівнями і щось, може, там постріляєте, щось потанкуєте. А я взагалі кажу, що я потрапляв за цілий час з шостими рівнями, п'ятий, шостий. Взагалі десь відсотків вісімдесят це були шості рівні. Попав на п'ятий, я там вже такий, вже такий задоволений був, я кажу, що такий радісний, що... А як в топі, то то взагалі. Я вам кажу, це, я не знаю, треба, не знаю, відкривати шампанське і пити. А так, ну, машина, ну, так, щоб для колекції стояла в гаражі собі і все. Такого нічого, більше нічого. А з вами був Джон Бульдозер. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Чим нас на каналі більше, тим краще. І хай щастить вам!